Марієка, Марієка, покращена Мальвіна. Ну, якщо Мальвіна не потребувала багато бору, то цьому сорту потрібен бор, бо будуть ось такі чудики з очима. Ягода солодка, смачна. Мені вона набагато смачніша, ніж Мальвіна. Солодка, фазани зацінили. Гарна, але дуже багато ось, ось такої деформованої ягоди. Вийшла з зими найкраще, ніж каденція. Ну, як бачите, ось така. У неї досить чудова, гарна форма, червоний колір. Але, але бачите, є чимало деформованої ягоди, квітонос досить довгий, е, смачна, але вона, ну, пізніше трішки починає стигнути за каденцію. Тому, тому дивіться, ось така на ній ягідка. Е, заявлено було, що вона в врожайності як Флоренс, але поки що я цієї врожайності не бачу. Квітоноси міцні, товсті, ягода гарна, солодка, смачна. Е, на каден... Можливо, вона по вазі буде як каденція по врожайності, але на смак вона мені дуже сподобалась. Ну, щоб зацінити сорт, потрібно хоча б три роки. Тому по першому рокові я не суджу. На наступний рік дамо їй бору і подивимось, як вона буде виглядати, ця ягідка. Так що ось так виглядає Марієка на двадцяте червня. Саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.